Спочатку її нагороджували медалями і грамотами, а потім до її офісу принесли труну з гумовою лялькою. Валерія Гонтарєва – одіозна екс-глава ен бе у, яка пішла у відставку у березні вісімнадцятого року. Після цього вона виїхала з країни та заявила, що не збирається повертатися. Telegraf UA розповість, куди зникла колишня голова Національного банку України і чим тепер займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Валерія Гонтарєва народилася у шістдесят четвертому році у Дніпропетровську. Вищу освіту здобувала у Київському політехнічному інституті та Київському національному економічному університеті. Відтак вона є магістром економіки і вільно володіє англійською мовою. З дев'яносто третього по дев'яносто шостий рік Гонтарєва працювала провідною економісткою на українській міжбанківській валютній біржі. Загалом має двадцятирічний стаж роботи у фінансовій та банківській сферах. У червні восьмого року вона навіть була нагороджена медаллю та почесною грамотою Кабінету міністрів за особистий внесок у розвиток фондового ринку України та високий професіоналізм. Також свого часу Гонтарєва займалася структуруванням угод із залученням фінансування для розвитку компанії «Рошен» Петра Порошенка у Росії. Посаду голови Національного банку України вона обійняла у липні чотирнадцятого року. Її називали найефективнішим реформатором банківської системи. На думку деяких економічних експертів, посадовиця очистила ринок від олігархічного банкінгу, що у майбутньому допомогло системі встояти навіть під час повномасштабної війни, пише ен ве Бізнес. Про своє бажання піти у відставку Гонтарєва оголосила десятого квітня сімнадцятого року, вказавши, що вважає свою місію виконаною. Тоді низка міжнародних ЗМІ, серед яких Euronews, Reuters, Gulf News та сі ен бі сі, пояснили це рішення тиском на чиновницю з боку деяких законодавців та місцевих бізнесменів. Також зазначалося, що проти неї розгорнули кампанію ненависті. Її кульмінацією стала акція протесту, під час якої під дверима ен бе у залишили труну з гумовою лялькою всередині, що символізувала Гонтарєву. Після відставки екс-глава ен бе у не обіймала жодних державних посад і практично зникла з медійного простору. Ба більше, п'ятнадцятого березня вісімнадцятого року Гонтарєва покинула Україну та переїхала жити до Лондона. У квітні дев'ятнадцятого року Генпрокуратура викликала на допит колишнього голову адміністрації президента Бориса Ложкіна, його заступника Олексія Філатова та екс-голову Нацбанку Валерію Гонтарєву у справі про розслідування злочинів бізнесмена Сергія Курченка. У відповідь екс-посадовиця заявила, що не має наміру йти на допит і натомість запросила слідчих до Лондона. Сьогодні Валерія Гонтарєва продовжує жити у Великій Британії і повертатися до України не планує. З першого жовтня вісімнадцятого року вона є професором в Інституті глобальних відносин при школі державної політики у Лондонській школі економіки. У дев'ятнадцятому році видання Financial Times включило її до рейтингу найвпливовіших жінок у світі. В Україні останнім часом ім'я Валерії Гонтарєвої звучало в контексті розглядів справ про націоналізацію ПриватБанку та звинувачення Ігоря Коломойського. Також у ЗМІ була згадка про те, що на дозвіллі банкірка захоплюється мистецтвом та живописом. Зокрема, вона намалювала картину, присвячену війні в Україні, та виставила її на аукціон. Виручені гроші Гонтарєва обіцяла передати на допомогу зе ес у. Він жив в одній квартирі з Володимиром Зеленським і володіє часткою його бізнесу. Як Сергій Шефір перетворився із сценариста і продюсера студії «Квартал дев'яносто п'ять» на першого помічника президента? За що його намагалися вбити, куди він зник і чим займається після звільнення з офісу президента? Докладніше про все це далі. Підписуйтесь на наш канал. Сергій Шефір народився двадцять п'ятого травня шістдесят четвертого року у Кривому Розі. Освіту здобував у Криворізькому гірничо-рудному інституті. Пізніше разом з братом Борисом Шефіром Сергій створював сценарії для команд ка ве ка «Мінськ», «Махачкалінські бродяги», «Запоріжжя, Кривий Ріг, Транзит», дев'яносто п'ятий квартал, «Збірна двадцятого століття» і «Збірна двадцять першого століття». Також у статусі режисера, продюсера та сценариста Шефір грав у командах «Криворізька шпана» і «Запоріжжя, Кривий Ріг, Транзит». За даними видання «Бабель», за часів ка ве ка Шефір жив в одній квартирі із Володимиром Зеленським. Пізніше вони разом заснували студію «Квартал дев'яносто п'ять» і Сергій став сценаристом та продюсером кількох відомих проєктів. Серед них «Вечірній квартал», «Свати» і «Слуга народу». У декларації Володимира Зеленського за двадцять третій рік значиться, що він є співвласником квартири у Києві з Сергієм Шефіром і його братом. Крім того, дружина Шефіра володіє нежитловим приміщенням спільно з першою леді Оленою Зеленською. Про наближеність братів Шефірів до президента говорить і той факт, що саме на них президент переписав свою частку у кварталі, пише бі бі сі. Сергій Шефір одружений і має сина Микиту. Хлопець народився і виріс у Києві. У дев'ятнадцятому році він закінчив Інститут міжнародних відносин при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і брав участь у Лізі сміху. Його команда мала назву «Ледве». Шефір-молодший також працював у команді Володимира Зеленського під час його президентської кампанії, а пізніше став помічником народного депутата Юрія Кісіля від партії «Слуга народу». За даними Бігус.Інфо, за два роки роботи у парламенті Шефір-молодший отримав майже шістсот тисяч гривень заробітної плати. Однак, за словами журналістів, у Верховній Раді Микиту вони ніколи не бачили. Сам молодик ніяк не прокоментував свою діяльність у парламенті і не пояснив, чим саме він там займався. Він лише зазначив, що про його роботу краще розповість сам нардеп Кісєль. У травні двадцять другого року Шефір-молодший виклав на своїй сторінці в інстаграмі фото у військовій формі, але підписав його російською мовою. Втім, вже з вересня того ж року усі дописи на його сторінці були українською. Пізніше Микита уточнив, що дійсно перебуває на службі у Зе Ес У з перших місяців повномасштабного вторгнення. За його словами, він прийшов туди ще молодшим лейтенантом, а тепер уже півроку як має звання капітана. Цитата: «Роблю кожен день невеличкий вклад у спільну мету, а всі відпустки за ці роки використав виключно на творчість, створення контенту і лігу сміху з її волонтерськими ініціативами», зазначив Шефір. Сергія Шефіра називали одним з можливих претендентів на посаду глави адміністрації президента, однак він сам говорив, що в цьому кріслі має сидіти добре підкована юридично людина. Ще до призначення на Банковій Шефір заявляв, що байдужий до посад і портфелів, але не байдужий до Зеленського. За його словами, він бачив своє завдання у тому, щоб його друг залишився людиною, ставши політиком. Сергій також зазначав, що буде там, де потрібен, і знає, що Зеленський його не підведе. У підсумку у дев'ятнадцятому році Офіс президента очолив Андрій Богдан, якого потім змінив Андрій Єрмак. А Сергія Шефіра за кілька днів після інавгурації було призначено першим помічником президента. Поміж іншого, він займався контактами з великим бізнесом в Україні та за кордоном. Зокрема, у двадцять першому році Шефір супроводжував Зеленського на зустрічі з головою ради директорів компанії ArcelorMittal Лакшмі Мітталом. В офісі президента Сергія називали неформальним куратором державних підприємств. Його також часто помічали на зустрічах з олігархами Ахметовим та Коломойським. Втім, тридцятого березня двадцять четвертого року Шефір був звільнений з посади першого помічника президента. Подейкували, що це рішення могло бути пов'язаним із впливом голови Офісу президента. Водночас, після замаху у двадцять першому році Шефір фактично відійшов від справ і перестав бути повіреним у контактах, зокрема із олігархами. двадцять другого вересня двадцять першого року близько десятої ранку на Шефіра було скоєно замах. Між селами Ходосівка і Лісники на Київщині невідомі обстріляли з автомата його автомобіль «Ауді». У машину влучило, за різними даними, від десяти до вісімнадцяти куль. Водія Олександра Іванька було поранено, а сам Шефір не постраждав. За даними радника міністра ем ве ес Антона Геращенка, авто не було броньованим, а Шефір не користувався охороною. Давид Арахамія тоді розповів, що зловмисники влаштували засідку в лісі, звідки й вели стрілянину. За даним фактом було відкрито кримінальну справу з попередньою кваліфікацією «замах на вбивство двох і більше осіб». Реагуючи на подію, Володимир Зеленський записав відеозвернення, заявивши, що не знає, хто стоїть за замахом. Згодом виявилося, що охорону Шефір все ж мав, але в момент нападу із невідомих причин її не було поряд. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк також заявив, що обстріл є замахом на прагнення Зеленського зламати систему. Політик був впевнений, що Шефіра обрали у якості мішені через його наближеність до президента. Під час брифінгу ем ве ес Сергій зазначив, що не займається справами, які б могли стати причиною нападу на нього особисто. Політик назвав метою замаху вплив на команду Зеленського. У кар'єрі Шефіра не обійшлося і без скандалів.
В інтерв'ю «Детектор Медіа» у дев'ятнадцятому році його брат назвав Путіна розумною людиною, з якою можна домовитися. Також він негативно висловився про квоти для української мови. Тоді офіс президента відхрестився від гучних заяв родича Шефіра. Сам Сергій ще до повномасштабного вторгнення зізнавався, що не підтримує так звані переслідування артистів, зокрема російських. За його словами, якщо такі як Пореченков або Охлобистін дійсно заслуговують на це, то напади на нормальних людей він не схвалює. У день свого звільнення з посади першого помічника президента Шефір сказав журналістам Бабеля, що все ще перебуває у команді Зеленського. Водночас про те, яку посаду він тепер займатиме, не розповів. Незалежно від усього, що ви чуєте і читаєте, я в команді президента, без варіантів. Окрім того, що він президент, він мій друг, а це набагато важливіше за посаду, заявив Сергій Шефір. У липні двадцять п'ятого року на фейсбук-сторінці таємниці Офісу президента з'явилася інформація про те, що Шефір буцімто має російське громадянство. Втім, жодних підтверджень цьому у відкритих джерелах немає. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.